Отже, екзальтація Юпітера в Ракі. В попередньому відео ми розглянули періоди цього транзиту і пішли далі. З датами розібрались. Підтримка місяця в цьому процесі, значить, тут екзальтація Юпітера в Ракі відбувається в сузір'ї Пуш'я, в накшатрі, да? Накшатра Пуш'я. І це сузір'я дуже добре пояснює зміст самої екзальтації Юпітера, саме як планети вдачі. Символом накшатри Пуш'я, одним із символів цієї накшатри, є квітка, яка розквітла. Сам же Юпітер традиційно в астрології пов'язаний із поняттям вдачі. Сьогодні це формує таке уявлення, що успіх – це дещо спонтанне, щось випадкове, що трапилось саме по собі. Юпітер в екзальтації для конкретного гороскопа не приносить ніякої спонтанної вдачі. Він екзальтує, таке слово екзальтує, доводить до досконалості, до піка, да, якогось. Те, що сама людина протягом тривалого часу стійко повторювала як свої регулярні цілеспрямовані дії.
Те, що людина повторювала протягом тривалого часу як своє ефективне, може навіть, так би сказати, як церемоніальну дію. Тому що Юпітер якраз за це і відповідає. Ось те і екзальтуватиме, кульмінуватиме для конкретного гороскопа в цей час як конкретна вдача по Юпітеру, за Юпітером. За Юпітером в екзальтації в цей час. Якщо цих дій було мало, або вони не були досить послідовними або ефективними, ось та квітка пуш'я або тіш'я, та квітка і розквітне в цей час. До речі, один із перекладів слова пуш'я з санскриту – це якраз розквіт, цвітіння. Тобто вдача – це що в цьому сенсі? Це розквіт того, що вже є. З екзальтацією Юпітера в сидеричному ракі завжди кульмінує також конкретний цикл сонячної активності, який діє на планеті. Він досягає свого піку з таким транзитним становищем, положенням Юпітера, коли Юпітер перебуває в екзальтації. Давайте якраз зараз згадаємо, чому і що таке взагалі цикл сонячної активності на планеті. Існує 11-річний цикл, який повторюється і в рамках якого розгортається активність магнітних полів Сонця. 11 років – це приблизна тривалість, в деякі періоди менше, в деякі більше, але в середньому 11-12 років. Повний шлях Юпітера в зодіакі також займає приблизно той же ж самий час – 11 років і 9-10 місяців. Приблизно. Тобто загалом цикл сонячної активності та цикл Юпітера в зодіаку, вони як збігаються. На даний момент на планету впливає 25-й цикл сонячної активності. Він розпочався у 2019 році.
По різним розрахункам є 2019, 2020 рік, і по багатьом оцінкам він завершиться в 2031 році. Цей цикл якраз проходить пік в цей рік. І транзит Юпітера в знакі Рак зараз не є випадковістю. Щоразу, коли сонячна активність в будь-якому циклі знаходиться на мінімумі, тобто коли цикл починається, де знаходиться транзитне положення Юпітера, де його ви можете знайти? Близько до сидеричного Козерога або в самому цьому знакі безпосередньо. Ось подивіться просто попередні цикли сонячної активності та порівняйте початок цього циклу з становищем Юпітера в цей момент в зодіакі. Ось початок будь-якого циклу та падіння Юпітера в Козерогі і пік сонячної активності в кожному циклі відбувається, коли Юпітер близький саме до сидеричного раку, тобто до знаку своєї екзальтації. Тобто екзальтований транзитний Юпітер, Юпітер в ракі для останнього циклу сонячної активності – це, по суті, пік цього циклу. Це його енергетична кульмінація. Юпітер у цьому знакі, зокрема, свідчить про це, якраз вказує на це. В такі роки обсяг отримуємої сонячної енергії для Землі максимальний, для кожної людини в тому числі. Це енергетична кульмінація багатьох процесів в гороскопі. Неважливо, в чому вони полягають, негативні чи позитивні, це їхня кульмінація енергетична. А просто рух, споживання і, відповідно, витрата життєвої енергії для особистого гороскопу в такі періоди максимальні, тому що це пік сонячної активності.
А функціонування гороскопу побудоване на використанні сонячної енергії. Фізичне життя на планеті побудоване на руху сонячної енергії. І тому процеси гороскопу теж від цього залежать. В якомусь сенсі транзит Юпітера в Ракі, як вказівка на пік такого сонячного циклу, просто він доводить до кульмінації все те, що розпочато у кожної людини в особистому гороскопі з кінця там 2019 року, ось із початком цього 25-го циклу. Або навіть те, що було розпочате цілою культурою, цілим регіоном на планеті. Зараз це буде доведено до кульмінації. Цей рік дає енергію довести до піку ту тенденцію, яку тоді почала сама людина в особистому гороскопі з початком ось цього циклу. Після чого, після цього піку, неминуче така внутрішня активність, ось це внутрішнє спонукання буде йти поступово на спад. І далі, після завершення поточного циклу, вже в новому циклі може з'явитися абсолютно нове спонукання, або, скажімо так, астральне натхнення для чогось нового. Тому Юпітер в Ракі – це така подвійна історія. З одного боку, розуміючи ось ці терміни і сам цикл сонячної активності, його динаміку, можна використовувати ось цей транзитний час максимально ефективно. І з наявних умов, і з тієї допомоги, яка є, з того потенціалу обставин, які зараз присутні в гороскопі, обрати те, що може допомогти довести до логічного якогось піку, те, що було розпочато наприкінці 19-го року, як якийсь власний намір. З іншого боку, це і нехай трохи сумна вказівка на те, що після цього повільно, але поступово внутрішній вогонь на все це, саме ось на ці процеси, на цю творчість, на такий спосіб існування, на В житті йтиме на спад. І це теж гарна підказка, вона може допомогти пізніше не зіткнутися з власним розчаруванням, яким? Ну, що вже немає тих можливостей, які є зараз. Це підказка для ефективного використання часу Юпітера в Ракі для свого гороскопа в цей час. Ну, ось так. Подивіться, для прикладу, попередній 24-й цикл сонячної активності. Він розпочався приблизно у 2008 році. І, відповідно, пік у нього спостерігався приблизно у 2014 році. Максимальна динаміка на Сонці, і Юпітер тоді теж був в Ракі, після чого в наступні роки, 2016, 2017, відбувався спад цього циклу, і ось ці багато можливостей 2014 року для особистого гороскопу, вони теж поступово згорталися та завершувалися. Це <clears throat> нормальна частина циклічного руху енергії в сонячній системі. І подібна тенденція завершення та згасання може спостерігатися також після 2027 року, після чого до 2031, до 2032 року можна очікувати абсолютно якийсь новий цикл сонячної активності на планеті, який буде поступово набирати силу для чогось зовсім нового, в тому числі для особистого гороскопу. Сам же транзит Юпітера в Ракі має безліч проявів. Давайте виділимо основні напрямки, основні сценарії, найзагальніші сценарії цього транзиту. На психологію цих сценаріїв можна звернути увагу в цей час також. Ось перший момент. Достаток. Юпітер загалом відповідає за достаток. Конкретніше за формулу і умови Зверніть увагу на умови матеріального процвітання в кожному гороскопі. Нехай не автоматично за сам достаток, а за умови, пов'язані з натальним положенням Юпітера. І ось що стосується цього показника достатку, як це може бути пов'язано з транзитом Юпітера в екзальтації? Ось можна сказати так, Юпітер в екзальтації в цілому виправляє багато енергетичних ситуацій в гороскопі. Багато енергетичних застоїв в гороскопі знімає, щоб перебіг енергії йшов без перешкод. Часто людині потрібно самому над цим попрацювати. Але в будь-якому разі вплив Юпітера дуже сатвічний в цьому напрямку. Він може підштовхувати людину, виправити ось цю енергетичну ситуацію в його гороскопі, прибрати цей енергетичний застій. І ось питання достатку ресурсу, грошей, це конкретно це теж енергетичні питання. Тому Юпітер найбільш природно відповідає за питання фінансів. Тим більше транзитний екзальтований Юпітер буде практично неминуче допомагати вирішувати питання, що накопичилися з цих питань найгармонічнішим чином. Що це означає? Це означає, що для кожного конкретного випадку буде запропонована якась розумна формула, якийсь підхід до балансу в цих питаннях ресурсних, у яких гармонійна течія грошей в карті, в конкретній карті стане еквівалентним зрілості енергії самої людини, тому що гроші – це вираження енергії. Далі, стосунки з іншими людьми. Юпітер може програвати сценарії та ситуації, за яких дуже часто минулі непорозуміння у якомусь спілкуванні у людини можуть на цьому транзиті дуже м'яко і відповідно вирішуватися. На цьому транзиті більше шансів, більше приводів та можливостей дозволити ось ці старі протиріччя з іншими людьми і прийти до згоди, прийти до сердечності. Бо Юпітер своїм дев'ятим аспектом буде аспектувати власний знак Риби, а в ньому зараз знаходиться транзитний Сатурн у ведичному гороскопі. Тому тим більше ці сценарії та ці ситуації дуже можливі, як ситуації примирення, коли Юпітер буде в Ракі і одночасно Сатурн буде продовжувати транзит в Рибах. І це сприятливий бік цього транзиту. Але не завжди людина може побачити це як сприятливий шанс, дозволити як вирішити якесь протиріччя між людьми, щоб перемогло добро і розуміння. Для деяких людей їхня власна особистість, їхні переконання, їхні правила, їхня образа – все це важливіше, ніж якась сердечність і збутки. Вони навіть на такому сатвічному транзиті не готові будуть щось змінювати в цьому сенсі в собі. І це один із нюансів цього транзиту також. Десь Юпітер може дуже ненав'язливо запропонувати такий сценарій, якийсь сценарій примирення для людей, але людина просто може не розпізнати цей імпульс, не помітити цієї сатвічності по раку і по рибах, і пройти повз ось цього сценарію для своєї карти, в той час як потенціал такого розвитку подій міг би бути, наприклад, для його гороскопу надалі дуже сприятливим, в тому числі за рахунок нових можливостей такого спільного спілкування і відновлення такого спілкування. Можливостей, які можуть прийти після цього примирення. Тому на це також можна звернути увагу. Але також у великій кількості сценаріїв транзитний Юпітер в Ракі може просто пропонувати нове сердечне спілкування в житті в різних формах, яке зможе навчити чомусь людину, вплинути на його духовне зростання. І ще один механізм Юпітера в Ракі пов'язаний з таким поняттям, як соціалізація людини. Але це більше пов'язано з самим Юпітером, тому що Юпітер в карті відповідає за соціалізацію, за модель цієї соціалізації.
Вона пов'язана з натальним положенням Юпітера. Але соціалізація – це дуже широке поняття. Є первинна соціалізація, яка відбувається через сім'ю, є повторна соціалізація, коли людина вже в зрілому віці змінює тип своєї поведінки у суспільстві. Є більш конкретне поняття соціалізація в конкретному колективі. І в цьому випадку транзит Юпітера в екзальтації, він швидше стосується його сценарію, стосується повторної соціалізації та соціалізації в конкретному колективі. У цей час Юпітер часто за рахунок підвищення самооцінки людини, за рахунок підвищення його оптимізму, тому що це сильний Юпітер в транзиті. Ну, наприклад, в результаті отримання людиною в цей час якоїсь нової посади, хорошої посади, або внаслідок поліпшення його матеріальних умов, поліпшення його особистого та сімейного життя. За рахунок цього Юпітер в Ракі може в цілому гармонізувати і саму поточну соціальну позицію людини, її позицію в колективі, пом'якшувати поведінку серед людей і давати можливість знову більш гармонійно соціалізуватися. Ось в конкретних умовах по гороскопу Юпітер в Ракі може запропонувати скористатися і цим сприятливим ефектом своєї екзальтації теж. Більш м'яко соціалізуватись. Знову ж таки, людина може і не помітити усього цього як благотворної можливості залишитися в позиції відчудження від людей. Але Юпітер хоча б, як то кажуть, запропонує і в цьому плані урок сердечності та м'якості. Тоді все теж повністю залежатиме від людини та від її психологічного вибору. Це теж один із можливих нюансів цього транзиту. А що стосується транзиту Юпітера в Раку для, скажімо так, планетарної психології, для колективної психології, що тут можна сказати? Взагалі, знак Рак пов'язаний з традицією, з історією, з корінням. І якщо ви придивитеся до попередніх транзитів Юпітера в Ракі, ви помітите, що в цей час у такі транзити, що відбувається на рівні планетарної свідомості.
Локальна народна культура та місцеві історичні традиції, вони починають виглядати досить привабливими для великої кількості людей, виглядати сучасними у соціальній свідомості та ставати об'єднуючим фактором для багатьох людей, ставати, може, це трендом в масовій культурі. По суті, цей процес цього року вже дуже активно відбувається на планеті, цього року особливо в музичній культурі. В цьому році це особливо помітно на різних яскравих прикладах. Під час транзиту Юпітера в сидеричному раку ці тенденції будуть з великою ймовірністю кульмінувати надалі по всій планеті. Але зазвичай саме масова культура на планеті, вона завжди є такою лакмусовим таким папірцем того, що відбувається в якихось астрологічних процесів. І в наступному відео розглянемо вплив Юпітера на 12 лагн. Зробимо ще один ефір.